Традиційний юїрівський конкурс КВН має декілька етапів і щороку проходить в інших містах. Цьогоріч змагання між представниками шести областей, куди потрапила й наша команда, проходили у Черкасах. Як і будь-який КВН, дитячий складався з трьох конкурсів – привітання, розминки та домашнього завдання.
Коли мені виповнилося 16 років, я вирішив зробити те, чого не можна робити дітям. Я відправив батьків у кіно, запросив додому свою дівчину. Ми закрили двері, вимкнули світло і почали гратися сірниками!
Жарти, музичні і хореографічні виступи змогли побачити усі охочі черкащани зі сцени місцевого будинку офіцерів. Усе це, аби пропагувати безпеку дорожнього руху.
Ну, такие мероприятия госинспекция проводит уже на протяжении многих лет. И цель таких мероприятий, прежде всего, это профилактика безопасности дорожного движения. Но, тем не менее, эти мероприятия позволяют воспитывать наших детей, прививать им положительные качества, ну и, тем не менее, воспитывать в них и отношение к правилам дорожного движения. То есть те ребята, которые прошли через КВН, которые прошли через отряды юных инспекторов движения, это дисциплинированные водители и пешеходы.
Такі змагання потрібні не тільки організаторам і глядачам, але й самим юним інспекторам. Адже діти кажуть, що виступи дають можливість побувати у різних куточках України, а головне – поспілкуватися з однолітками-однодумцями.
Ми суперники на сцені, а тут ми вийшли і ми друг друга знаємо, з друг другом дружимо.
Со многими командами очень даже хорошо мы начали общаться, и очень хорошие команды, на самом деле дружелюбные. Вчера какие-то все были напряженные, а сегодня, наверное, выступили, расслабились и освоились, да, и все познакомились уже.
Освоились.
Но вы знаете, выступать на самом деле очень понравилось, поддержка чувствуется от города, но немного не понравилось то, что у многих команд шутки с высшей лиги, с КВН.
Высшей лиги.
Ну, не очень бы хотелось такое видеть, хотелось бы собственные шутки, пусть они не такие смешные, но все-таки это свое.
Тим часом тригодинний виступ прискіпливо оцінювало журі, адже саме їм доводилося визначати кращих з кращих, які влітку поїдуть відпочивати в Артек. Тому за такий подарунок кожна команда на сцені боролася до останнього. Та кращою з-поміж шести команд стали представники Донецької області. Хоча без подарунків не лишилася жодна з команд. Попри результати, з гарними враженнями після виступу були й представники житомирської команди під назвою «Без поважної причини» з 16-ї школи.
Головне — це отримати нові знання, задоволення, відпочити.
І задоволення від цього. Отримали масу задоволення, познайомились Ну, да.
З всіма.
З багатьма людьми з інших.
Отримати нових друзів.
З дружелюбністю інших команд.
Ми задоволені виступом.